Сьогодні, тринадцятого квітня, в Навчально-науковому інституті культури і мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка відбулася конференція «Мистецька освіта в контексті глобалізації та полікультурності».
Ми можемо з вами подорожувати Україною, Закарпаття або до Полісся і сприймати це як такий собі вид космополітичного досвіду.
Незалежно від того, де вони живуть. Це, звісно, константа. Загальна свобода та права людини можуть сприяти життєдіяльності усього суспільства.
Ми вважаємо, що це чудова нагода для науковців обмінятися практичним досвідом, новими напрацюваннями та методиками. Ми висловлюємо сподівання, що ця конференція стане вагомим внеском у розвиток української мистецької освіти і також окреслить нові шляхи для вирішення непростих завдань реформування вищої освіти, яка стоїть в нашій Україні.
Насамперед те, що резонатори є постійні та перемінні, верхні та нижні.
На конференції були присутні представники закладів вищої освіти Полтавщини, Харківщини та Київщини.
Що кожен проект, концерт, любий хореографічний номер повинен нести цю велику місію.
Конференція виявилась дуже плідною, як на мій погляд, і також вона дуже цікавою, тому що там були цікаві люди, цікаві доповіді. І також вона наштовхує на нові погляди, на нові мислі.